Цій людині не місце в парламенті.
Він скоїв як мінімум два кримінальні правопорушення.
І його тут не буде.
125-та легкі тілесні ушкодження, 129-та погроза вбивством.
Він погрожував сьогодні в парламенті здійснити зачистку парламента, розстріляти наших депутатів і деяких депутатів від Народного фронту.
Ми обов'язково звернемося
А що, прям в парламенті розстріляти? У нього зброя?
Так.
законом
Саме дослівно це звучало так. Ми будемо проводити зачистку, ми вас зачистимо.
по одному і кожного.
А чому?
Тому що він працює з росіянами, з російським бізнесом, з російськими олігархами, промосковськими. Він повністю зрадив країну, зрадив все виборців, всіх, хто його обирав.
А як він опинився в вашій фракції?
Дякую. По рекомендації частини батальйону. Але в той же час друга частина просила і до мене звертались його не брати в список. Ну, але так.
Така поведінка.
А скажіть, а як там? Бо ми ж не бачили зверху, хто на кого накинувся, стріляв там.
Можете розказати хронологію бійки?
Хронологію я не бачив.
Ну вас намагалися роз'єднати.
Ну, казав спікер, щоб я трохи не цей, але хронологію я не бачив.